Ну що, друзі, просили мене зробити топ п'ять телевізорів дуже великої діагоналі за більш-менш нормальні розумні гроші. Тож тримайте, сьогодні ви отримаєте діагоналі від шістдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти дюймів, ті, що можна купувати, більш-менш нормальні і більш-менш нормальні гроші. Тож на каналі Технозон Україна на весну і, мабуть, вже на літо дві тисячі двадцять четвертого року поїхали. І ви знаєте, ми просили, просили, ми робили, робили і дійшли до цих е, таких великих діагоналей. Але ж ми, знаєте, як, е, отримали запит не тільки про великі діагоналі, ми отримали запит про Dolby Vision телевізори та інші. Тому, знаєте що, якщо хочете отримати від нас ще такі топи, то, будь ласка, підписуйтесь, натискайте дзвоник, а посилання на телевізори на е, перевіреного продавця в Україні я розмістив у опису під цим відео. І ми поїхали. Слухайте, ну, коли я почав сортувати і обирати телевізори, знаєте, там, ну, наприклад, шістдесят п'ять, ми, ну, ми поділили для себе, ніяк не поділили, а виділили для себе, що велика діагональ – це шістдесят п'ять вісімдесят п'ять, середня – це сімдесят п'ять дюймів. І ми обрали, і з шістдесяти п'яти, так, у нас починаються телевізори від двадцяти шести тисяч, від двадцяти шести до двохсот дев'яноста дев'яти, але, ну, вибачте, пе шістсот тридцять п'ять, коли там ти береш там за дев'ятнадцять тисяч якусь п'ятдесят п'ятку і там готовий а, піти на якісь там компроміси, то, ну, знаєте, без Dolby Vision з не дуже великою яскравістю за, на шістдесят п'ять це буде виглядати дуже-дуже сумно. Тому ми не рекомендуємо у такій діагоналі брати. Навіть той Samsung ю сім тисяч сто, ну коли там ти береш ще дешевше, тут за тридцять три тисячі брати, ну таке теж собі. Чесно кажучи, воно не те. Ти береш його шістдесят п'ять дюймів, я коли подивився, ну не те. два Е, ну бренд, не знаю, треба роздивлятися, я не знаю. І мінімальне, що я б роздивлявся із такого, такої діагоналі, тут сімдесят п'ять дюймів, це в нас, ну дивіться, це в нас Hisense сімдесят п'ять а шість ка за тридцять п'ять тисяч гривень. З Direct лед, це чотири ка з підтримкою Dolby Vision, Dolby Atmos, з ейч ді ар десять і десять плюс, і це в нас саме Hisense сімдесят п'ять а шість ка, як я вже казав. Є в нас чотири ка апскейлінг з Direct лед підсвітленням шістдесят герц. Не дивіться на яскравість у триста п'ятдесят кандел, а, а яскравість, ось триста п'ятдесят кандел, яскравість тут у піковому значенні чотириста чотириста п'ятдесят. І це такий базовий, базовий варіант для перегляду Dolby Vision і ейч ді ар. Хоча, ну, дехто думає, що там потрібно три тисячі. Ні, є різні рівні, є ейч ді ар чотириста, ейч ді ар тисяча, ейч ді ар тисяча п'ятсот і інші варіанти сертифікації ейч ді ар. Тобто цього буде навіть достатньо. І якщо подивитись на Детальні характеристики: це в нас I P S матриця, десять біт, ну вісім біт плюс F R C, псевдо десять біт на Direct L E D. Звісно, як я вже казав, з Dolby Vision H D R десять плюс. Те, що тут нормальний процесор стоїть на Cortex A п'ятдесят три чотириядерний на Mali G п'ятдесят два, не дивимось, бо тут стоїть операційна система VIDAA U шість. Є в нас D T S Virtual X і Dolby Audio, і з особливості є в нас уплавніння, чотири ка апскейлінг і ігровий режим. Це така база, це така собі база за тридцять п'ять тисяч. І за тридцять п'ять тисяч ви можете отримати саме сімдесят п'ятку. Але якщо у вас є, ну знаєте як, я зараз покажу вам топ, а потім піду теж по наростанню, бо зараз я вам покажу телевізор за сотку, і це буде максимальна ціна, і він на четвертому місці. Бо за сотку ви можете отримати вісімдесят п'ятку. вісімдесят п'ятку це в нас T C L, вісімдесят п'ять це вісімсот п'ять на Q L E D, на Mini L E D, і з сертифікацією H D R тисяча п'ятсот на V A матриці це просто топ. А за сотку, вісімдесят п'ятку таку взяти, це чиста десятибітна матриця. сто сорок чотири герца в нас е, сама матриця е, і базова яскравість тисяча кандел на метр. Хоча Display Specification пише п'ятсот п'ятдесят, це фігня, бо я дивився, в нього дійсно є спе-, є сертифікація H D R тисяча п'ятсот, а це базова яскравість тисяча кандел. І на сайті навіть написано тисяча кандел, а чому тут пишуть п'ятсот, не знаю. V A десять біт, міні-лед, підсвітлення шість тисяч до одного, контраст статичний. Частота матриці від сорока восьми герц до ста сорока чотирьох герц, і на сорока восьми воно саме відтворює двадцятичотирикадрові фільми з подвоєною частотою, хоча кадри не подвоює, і це виглядає природньо, природньо кінематографічний режим. Далі, в нас тут є з додаткових таких моментів, дивіться, Mediatek Pentonic сімсот, Mali G п'ятдесят два, це все на Google T V. В нас є два один система, є спікери і сабвуфер, сабвуфер, до речі, двадцятиватний. І ще в нас є і, і апскейлінг, ну, штучний інтелект апскейлінг, штучний інтелект контраст, штучний інтелект уплавніння, штучний інтелект H D R. Ну, як тут штучного інтелекту забагато. A M D FreeSync, G-Sync, тепер, ну, бачите, H D R Premium, як я і казав, тисяча п'ятсот. Game Accelerator, Chromecast, Netflix, YouTubeчик, ну все на квантових точках. Класний топовий телек, але сто тисяч гривень. сто тисяч гривень, але це вісімдесят п'ятка. Не знаю, напишіть мені, наскільки адекватна ціна за десятибітний вісімдесятип'ятидюймовий телевізор. Напишіть. Бо тут, наприклад, можна купити навіть на відео, якщо ви використовуєте тільки, тільки там Мегогошечку, Світ ТВшечку та Ютубчик і Netflix, то вам цього вистачить навіть без ТВ-бокса.
А на третьому місці в нас сімдесят п'ятка Philips P U S вісімдесят вісім вісімнадцять дроб дванадцять за шістдесят сім тисяч гривень. Поясню, класний телевізор з Ambilight T V на чотири ка. А давайте тут більш подробно глянемо. Хоча тут вісімсот вісімнадцять, а тут вісімсот вісім, це, це той самий телевізор. Є деякі регіональні відмінності, десять біт, вісім біт плюс F R C, Direct L E D підсвітлення. В ньому Google T V є в нас двоядерний процесор на шістнадцять гігабайт сховища, є в нас нормальна аудіосистема. І поїхали. Dolby Atmos, Dolby Bass Enhancement, Dolby Volume Leveler, D T S Play-Fi. А тут пішло Ambilight безліч режимів, A M D FreeSync Premium, G-Sync сумісний, підтримка Nvidia GeForce Now, Netflix, Amazon Prime, Disney, екорежимів і інших моментів і варіантів, як ви його можете використовувати. Бо дійсно телевізор приколь-, прикольний, і саме це Philips за шістдесят сім тисяч. Моє, скажімо так, моя порада піти подивитись у, у магазин. Просто ви подивитесь, дійсно прикольний. А ось якщо у вас є трохи більше грошей, то Philips шістдесят п'ять дюймів, не сімдесят п'ять, бо це сімдесят п'ятка, це дійсно великий. А ось Philips шістдесят п'ять це вже OLED за сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, ну за вісімдесят тисяч гривень. OLED телевізор на Google T V, з H D M I V R R, з Dolby Vision, Dolby Atmos. Це вже дійсно OLED. На другому місці сто двадцять герцова матриця. В нас є, ну давайте тут дуже мало написано, давайте подивимось. сорок сто двадцять герц, чисті десять біт, ніякого F R C, хлопці. А далі в нас Mediatek Pentonic тисяча, це чотири ядра Cortex A сімдесят три по два гігагерца, Mali G п'ятдесят сім на Google T V, йому не потрібен ніякий T V-бокс. А тепер по звуку. сімдесят ватт, в нас є тридцятиватний сабвуфер, двадцятиватні динаміки, в нас є Dolby Atmos, Dolby Bass Enhancement, Dolby Digital, Dolby Volume Leveler, D T S H D, D T S Play-Fi, а є Mimi Sound Processing. Слухайте, тут дуже крутелезний звук, як для телевізора. А далі у нас є, якщо перерахувати усе, тут можна офігіти, і G-Sync, і FreeSync, і Ambilight, і Netflix, і IMAX Enhancement. І навіть є технологія OLED Anti-Burning, це коли вона Anti-Burn in Technology, це коли не вигорає OLED. Так, це OLED-телевізор за е, вісімдесят тисяч, але дійсно крутий. А на першому місці зараз буде в нас істерика. Хто буде зараз там писати коменти і кричати, що я е, правий, тот класний хлопець. Е, якщо ви будете вважати, що перше місце це фігня, то ну, фігня. Пишіть свої варіанти, але на першому місці я ставлю бюджетний, бо за сімдесят п'яту Sony шістдесят три тисячі, це саме тому я назвав цей топ за е, нормальні гроші. Бо, дивіться, Е, сімдесят п'ять дюймів, Sony шістдесят три тисячі гривень. сімдесят п'ять дюймів чотири ка. На Google ті ві дві тисячі двадцять третього, навіть це, то, те, що це ел і ді-телевізор, а не о ел і ді-телевізор, е, нічого нам, м, скажімо так, не, не має значення. Це, це, це все одно перше місце. Це навіть десять біт, вісім біт плюс еф ар сі, це такі псевдо, е, псевдо з підтримкою Dolby Vision, ейч ді ар десять. А далі я вам, о, знаєте, от давайте зараз, зараз перерахую. ді ті ес Digital, Dolby Atmos, Dolby Audio, звук тут просто класнючий. А тепер чотири ка Upscaling, чотири ка X Reality Pro, Apple AirPlay нативний є. У нас є Motion Flow ікс ар, це уплавніння від, е, Sony, воно дуже відоме і дуже класнюче. А тепер далі. Тепер далі. Коли ви запитаєте власників а, телевізорів Sony, на який би телевізор ви замінили свій телевізор, який у вас є, вони вам знаєте, що відповідь? А, будуть відповідати? дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків скажуть, що ми, е, поміняємо тільки на Sony. Є безліч власників дев'ятсот п'ять, ой, дев'яносто п'ять нуль п'ять телевізорів, які ще там застарі вже, але вони показують просто неймовірно. І ви спробуйте, а, з-, просто сказати людям, що потрібно змінити на щось інше, окрім Sony. Вони вам скажуть, ти що, що довбень якийсь? Ні. А, а от там нуль цілих одна десята тих, кого ви запитаєте, вони вам просто, а, странділи, що в них є Sony, і все. Бо коли ти бачиш навіть шістдесятигерцовий Sony без, на еф ар сі, а, на псевдо десять біт, і бачите це, ці кольори, це відображення, ви розумієте, що це дійсно топ. На, у, у сімдесяти п'яти діагоналі, а, за якісь там шістдесят три гривні, шістдесят три гривні, боже, за шістдесят три тисячі гривні, це просто топ. Напишіть, якщо це не так, і спробуйте зі мною, м, просто-напросто посперечатися. Навіть о лед я ставлю на друге місце, бо Sony мені подобається більше. Підіть у магазин і подивіться на Sony. Коротше, я сказав своє, е, с-, своє бачення, пишіть свої варіанти, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.